Не зовсім коротенька кукурудзка. Може, це такий низькорослий гібрид? Може, це солодка кукурудза?
Солодка тут, блядь, буде проблема, а не кукурудза. І гібрид тут не короткостебелевий, і кукурудза тут не солодка. Просто знань мало тут в фахівців, які чудили. Чудили, чудили, чудили. Я теж колись чудив. От. Да. Але все-таки досвід показує, що на полі треба не чудити, а творити. Необхідно мати силу волі, щоб показувати аграріям різну кукурудзу. Бувають різні випадки. Ну от, обстеживши, подивившись на дане поле, друзі, ми зробили висновок, що якщо ти хочеш щось змінити, то не бійся, змінюй. І в тебе все вийде. Да. Дякуючи нашим спонсорам, ми придбали собі обладнання. Тепер вам буде гарно чути і гарно бачити, шановні наші підписники. Хто не підписався, підпишіться. Через те, що сьогодні ви побачите дуже цікаву інформацію. У кого нерви, нерви слабкі, підключіться. В даному випадку ми стоїмо на полі, яке посіяно без обробітку ґрунту, так звана технологія no-till. Я відношуся нормально до всіх технологій. І до класичної, і до no-till, і до strip-till, і до вертикального обробітку ґрунту. За свої більше тридцяти років роботи в сільському господарстві вдалося попробувати всі технології, які існують на планеті Земля, і вивчити їх в різних куточках планети. І в Америці, і в Аргентині, і в Канаді, і в Європі. Ну, а більше всього це в Україні, в нашій прекрасній державі. Це твоє поле, твої гроші. Ти сам вибираєш, що робити, як сіяти, що збирати. В даному випадку ця кукурудза, вона ну, ніяка, вона просто ніяка, вона врожай тут буде, я не знаю, ну, може дві тони. Хоча рік склався, ви знаєте, прекрасний для кукурудзи. Врожайність, ну, якщо ця спека там не забере там у вас тону якусь чи півтори, я думаю, більше вона не забере, то будуть збирати в аграрії по дванадцять, і по чотирнадцять тонн. Але, друзі, хочеться просто порадити, що якщо ви переходите на якусь нову чи систему обробітку ґрунту, чи якусь нову технологію а, взагалі хочете випробувати, то радимо, щоб ви зважили все, всі ризики, які тільки мають бути. В принципі, тут є помилки, ми про них знаємо через те, що ми бачили, в яких умовах вона сіялася. Да, був квітень, ви пам'ятаєте, який холодно, мокро, ґрунт, він просто як був як бетон. І кукурудза була посіяна в цей бетон, вона була зріджена, вона важко сходила, плюс ще мишій її забив, і не тільки мишій, тут є й інші бур'яни. Ну, от вона вже відцвілася, вже і качан тут, ви бачите, який, ну це один з найкращих. Якщо говорити за гірші, то є тут і гірші качани. То хочеться, щоб у вас получалося, щоб ви дійсно не боялися через те, що да, це економія коштів. Економія на пальне, на заробітну плату, на інші там, на логістику і на все. Але хочеться, щоб ми в цілому стабільно отримували хороші високі показники. А найкраще це прибутки. При врожайності дві тони, я рахую, тут аграрій, той, який це зробив, він буде в великих збитках. Да, якби тут врожайність була сім тонн, шість хоча б тонн, можна було б ще щось рахувати. Але коли тут немає кукурудзи, ну вона ніяка, тоді необхідно добре вивчати, а що трапилося. А трапилося те, що ґрунти у нас в Україні не всі підходять під технологію no-till, strip-till. Розказують великі майстри, що можна сіяти хоч всю Україну. Друзі, можна сіяти всю Україну, але ми тоді не досягнемо, як ті ж самі Сполучені Штати, десять тонн на всю країну середня врожайність. А бувають роки дванадцять тонн. Ми отримували один раз, тільки я пам'ятаю, біля восьми тонн.
І тому, що порадити? Е, перш за все, ви е, вивчіть досвід тих підприємств, які набивали шишки. Через те, що перейти на нульову технологію обробітку ґрунту, по-перше, треба мати хороші нерви, мати фінансову міцність, щоб можна було покривати ці ризики, перекривати їх, я маю на увазі. Через те, що якщо ви фермер, у вас сто гектар і ви перейшли на нульову технологію, посіяли, отримали дві тони, а потім ще отримали дві тони в наступний рік, а потім ще вам нічого не залишиться, як просто продати свою фермерську землю. Через те, що ви будете в постійних збитках, у вас не буде коштів заплатити ні за паливо, ні заробітну плату, ну і за все інше. Навіть навіть бензин залити, до поля доїхати потрібні гроші. Тому, друзі, хочеться, щоб ви все оцінювали досить серйозно. Я розумію, буде багато критиків. От він критикує там технологію, переходьте, не бійтеся. Друзі,
Страшилки розповідаєш, скажи.
страшилки розповідають. Да. Випадково так вийшло, що побачили, що це поле сіється по нулю. І от в серпні місяці заїхали подивитися. Я хочу, щоб в даному господарстві, в даного фермера в наступному році все вийшло. Я хочу, друзі, вас запитати, а як в цьому році у вас, по якій технології кукурудза краще виглядає? По стріптілу, по ноутілу, по вертикальному обробітку ґрунту, по класичній оранці чи по глибокому рихленню? З яким міжряддям ви сіяли, чи з міжряддям сімдесят, п'ятдесят шість чи сорок п'ять, з якою густотою. І все-таки хочеться дійсно, щоб ви всі були із хорошими результатами, із високими прибутками. Можна назвати ще п'ять, сім, вісім причин, чому не вийшло. Одна з причин, друзі, даний ґрунт на даному полі, він просто не підходить для швидкої переходу на цю технологію. Ущільнений, дуже багато глини, плюс погода так склалася. Е, і ну, це, це один із там тридцяти чи сорока факторів, чому не вийшло, чому так трапилося. Тому, друзі, Хочете, прокоментуйте, не хочете, нічого не кажіть. No comment. Але все-таки воно болить, коли дійсно вкладені великі гроші в насіння, в паливо, все рівно ж паливо вкладено. Засоби захисту, ну я боюся, що тут нічого не вносилось. При таких бур'янах, мабуть, навіть і гліфосат не вносився. Після того, як посіяна кукуруза, можна було внести або перед обробіткою посівбою, або після сівби відразу. Можливо, якийсь там нікосульфурон, щоб злаки знищити. Тоді б вона краще себе почувала. При тих опадах, які були, ну навіть даже в цих умовах кукуруза має виглядати хоча б на п'ять чи шість тонн. А вона виглядає на півтори-дві тони. Оце, друзі, інформація просто так для роздумів. Напишіть в коментарях, просто напишіть, щоб ви порадили фермерам, аграріям, які роблять якісь зміни в обробітку ґрунту, ще якісь зміни, щоб ви порадили е, їм. Ми порадили. Радьтеся з е, досвідченими експертами. Якщо ви хочете щось змінити, краще десять разів попитати, чим потім шукати причини е, і витратити на це, витративши на це величезні кошти. З вами сьогодні я, Олексій Сергієнко, команда Art Fields. Перемоги, миру, добра, злагоди. Коментуйте, підписуйтесь, подобайки. Вони дають можливість інформацію піднімати догори. Ставайте спонсорами нашого каналу, і ви будете першими дізнаватися про корисну і необхідну інформацію. На все добре. Слава Україні!